Контрреформація в Європі, релігійні війни в Німеччині та Франції. Отже, католицька церква, вона була не влаштована саме щодо руху виникнення реформації. І починається процес контрреформації за підтримки самого ж Папи Римського, князів Південної Німеччини, імператорів Священної Римської імперії, короля Іспанії та правителів Італії. Контрреформація, в свою чергу, це церковно-політичний рух у Західній Європі другої половини 16-го, середини 17 століття, який був організований папством, католицьким духовенством і спрямований проти реформації її лідерів, прибічників за збереження, зміцнення становища католицької церкви. Протидія протестантизму призвела до активізації інквізиції. Папа Павло III своєю булою 21 липня 1542 року заснував у Римі такий інквізиційний трибунал, який діяв якраз на захист саме католицької церкви. За цим трибуналом кожну людину, незважаючи на ранг, походження, можна було судити. І зберегти життя цій людині міг лише Папа Римський. Католицька церква намагалася зберігати контроль над усіма частинами життя населення. І у 1559 році було складено індекс заборонених книг, який існував він дуже довго. До цього переліку увійшли книги не лише лідерів реформації, а й відомих письменників, гуманістів, вчених того часу. Авторитет папства повинен був укріпити також Тридентський собор 1545-1563 років. Він підтвердив усі католицькі такі догмати, засудив реформацію, виступив проти свободи віросповідання. Були також прийняті рішення, спрямовані на поліпшення освітнього рівня священиків, посилення церковної дисципліни. Ми кажемо про те, що 27 вересня 1540 року Папа Римський Павло III також спеціальною булою затвердив чернечий місіонерський орден Товариства Христа та орден єзуїтів. Навесні наступного року орден очолив іспанський священик Ігнатія Лойола. Він був такий прихильник католицької віри і ненавидів все інше. Орден єзуїтів – це католицький чернецький орден, заснований в 1534 році для зміцнення саме папської влади і поширення впливу католицизму. Головним ордену був генерал, якого обрали пожиттєво. Саме цим генералом стає Лойола. Також ми кажемо про те, що були документи, які описували Ігнатія Лойолу, казали про те, що у нього була надзвичайна віра у Бога. Людина повинна була прислухатися до його речей і Все своє діяння він спирався саме на волю Бога. Єзуїти, на відміну від членів інших чернечих орденів, не відгороджувалися від світу товстими такими стінами монастирів. Вони жили серед вірян, переймалися їхніми повсякденними справами та турботами для того, щоб вчасно побачити формування некатолицьких поглядів і знищити цю людину. Провідним напрямом діяльності ордену єзуїтів була освітня діяльність у застосованих єзуїтами колегіях. Викладали 7 вільних наук, і, до речі, викладання там було добре. Діти повинні були навчитись граматиці, поетики, риторики, арифметики, геометрії, діалектики та музиці. Головним предметом була латинська мова, яку викладали. Ми ж знаємо, що латинська мова – це мертвий язик, але її вивчали, як і всі інші дисципліни. Також вивчалась філософія та теологія. Теологія від слова тео, тобто логічна наука, яка повинна була доказати існування Бога. Шкільна модель освіти була розроблена орденом єзуїтів в Європі тодішніх університетів, і догмати біблейські, звісно, там добре застосовувались. До Львова єзуїти прибули у 1584 році, у 1589 вони розпочали служіння в такій дерев'яній каплиці, мурований костел споруджено на місці також меценатки Ельжбети Луції Синявської. Також була споруджена гарнізонна церква у Львові, у минулому це костел святих Петра і Павла, і також одночасно він був монастирем єзуїтів. Потрібно зазначити, що реформація і контрреформація зробили Європу схожою на клаптикову ковдру, тобто вона розділилася за своєю релігією. Протягом XVI століття було поле бойових дій, зіткнення між католиками і протестантами. Ці зіткнення назвали таку назву, як релігійні війни. Релігійні війни – це збройний конфлікт між представниками різних релігійних груп, який був спричинений релігійними відмінностями. У 1526 році німецькі князя, які прийняли реформацію для зміцнення своєї залежності від імператора і папи Римського, виступали за реформу церкви. Їхнім могутнім супротивником був імператор Священної Римської імперії Карл V, який називав себе католицьким королем Німеччини, Іспанії та всіх королівств. Вбачаючи загрозу розколу імперії, він вирішив розправитися з князями, які були прибічниками реформації. У 1529 році на Рейхстазі, ми пам'ятаємо, що це парламент у Німеччині і це представники різних станів населення, імператор Карл V висунув вимогу неухильного дотримання Настанов католицького віросповідання по всій території імперії. За рішенням Рейхстагу у всіх містах і землях, де поширювалася реформація, впроваджувались регулярні католицькі богослужіння. Різко виросли протести проти цього рішення, і 5 князівств з 14, вважаючи, що у справах віри і совісті більшості підкорятися не можна, і піднялися як реформатори. Тривале релігійне протистояння в Німеччині загрожувало розколом Священній Римській імперії. Тому іспанські Габсбурги, які в той час очолювали імперію, пішли на компроміс. У 1555 році було укладено Аугсбурзький релігійний мир, який визнавав лютеранство і право князів на своїх землях уводити ту релігію, яку самі вони сповідували. На території міст існувало правило, чия влада, того і віра. Також ми кажемо про те, що в Швейцарії на південь Франції поширювався кальвінізм. Французьких кальвіністів називали гугенотами. Саме поширення цього руху стало однією з головних причин релігійних гугенотських війн у Франції 1562-1598 років. Завершилися вони підписанням Нантського едикту 1598 року, яким також визнавали право кальвіністів у Франції на своє існування. Але там всіх гугенотів вирізали в одну ніч. Релігійні війни торкнулися більшості європейських країн. Головним підсумком релігійних війн було законодавче закріплення рівності між протестантами та католиками. І якщо ви добре зрозуміли матеріал, то ви, звісно, зможете відповісти на питання, яке запропонував саме автор підручнику. Дякую всім за увагу!